Завод «Техномашстрой» пропонує оновлену модель екструдера ЕГК 350 «Універсальний», яка спеціально розроблена для зниження вмісту шкідливих речовин у зернових культурах, підвищення їх поживної цінності для тваринництва, птахівництва та рибництва, а також для ефективного знищення шкідливих мікроорганізмів у кормових сумішах. ЕГК 350 дозволяє отримувати екструдовану продукцію з таких культур, як кукурудза, пшениця, соя, ріпак та інші. Оптимальна вологість зернової сировини для переробки становить 15-17%. В даному відео демонструється робота екструдера на кукурудзі. Ефективність роботи цієї моделі досягає 350 кг на годину при встановленій потужності двигуна в 30 кВт. ЕГК 350 оснащений рядом корисних функцій, зокрема магнітовловлювачем, що запобігає потраплянню металевих об'єктів до шнекової камери, амперметром для моніторингу навантаження на основний двигун та зручним регулюванням подачі сировини, що реалізовано за допомогою перетворювача частоти та шнекового механізму. Комплектація екструдера включає пульт керування, знімач та дві фільєри насадки. За бажанням клієнта, агрегат може бути також укомплектований системою зволоження та датчиком температури. Основною функцією екструдера ЕГК 350 є термічна обробка кормових компонентів, яка не тільки підвищує їх поживну цінність, але й ефективно знищує мікроорганізми, що можуть завдати шкоди тваринам. Під час проходження через шнекову камеру сировина піддається подрібненню та стисканню, що викликає її самонагрівання до температури в межах 120-180 градусів. Завдяки цьому процесу кормові суміші зберігають свої корисні властивості, не піддаючись руйнівним змінам, і стають легше засвоюваними для сільськогосподарських тварин. Оброблена сировина відразу готова до згодування в господарствах, що займаються вирощуванням тварин та птиці. ЕГК 350 має гарантійний термін експлуатації в один рік, а сам процес виробництва сертифікований за міжнародним стандартом ISO 9001 2015 року, що гарантує високу якість і надійність продукції. Звертайтесь до нас за телефоном, вказаним у описі під відео. Ми радо допоможемо вам підібрати екструдер, подрібнювач, змішувач або інше обладнання для оптимізації вашого бізнесу. Завод «Техномашстрой» пропонує високоякісні, надійні та продуктивні рішення для переробки зернових.